Кривий Ріг, двадцять перше листопада, десята ранку. Сотні людей поспішають на роботу. Як раптом страшенний гул повітряної тривоги. За дві хвилини вибух. Майже одразу над містом піднявся чорний дим. Звук тривоги перервали сирени швидкої та надзвичайників. А тим часом на місці атаки закривавлені люди навіть не одразу зрозуміли, що саме сталося.
Не добежала до бомбосховища. Дуже страшно. Упала, ще й мне осколок стекла в голову попал.
Вона бігом прилетіла. Вона бігом прилетіла, просто хлопок, огонь в квартирі і все, і все полетіло. Що в прошлый раз, коли дітвора погибла, що тепер воно одинаково. Скоросна, огонь.
На цю хвилину відомо, постраждали щонайменше двадцять шість людей.
Серед них десятеро людей в лікарні, двоє з них жінок, які знаходяться в тяжкому стані, решта восьмеро людей в середній стан.
Серед травмованих були і підлітки. сімнадцятирічного хлопця ушпиталили. Ще одному шістнадцятирічному юнаку допомогу надали на місці.
На другому етажі була дівчина, яка була заблокована, двері були заблоковані. Ми деблокаду зробили, дівчина вибула.
По цьому району росіяни б'ють вже вдруге. Місцеві кажуть, що не зруйнував попередній вибух, пошкоджено цього разу.
За тиждень до цього був приліт в попередній будинок. І, тобто, вибило ті вікна вже, які не довибило до цього.
На першому етажі немає ні одного стекла, все повибивало. В прошлый раз одне стекло вилетіло, а зараз всі повилітало.
На місці ворожої атаки пошкоджено й адмінбудівлю, п'ять багатоквартирних будинків, підприємство, медзаклад та котельню. Станом на цю годину до поліції надійшло двадцять п'ять заяв про пошкодження майна. Анастасія Вільхова, Олексій Шевченко. Новини одинадцятого каналу.